Якби я не знайшов м, тебе, слабку і сильну, залежну й вільну, самотню зірку, солодку гірку, ти можеш бути якою завгодно, та не минути тебе все одно.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, і я дуже рада з вами поспілкуватися на тему парфумерії. Це відео я присвячую саме жіночним і чуттєвим ароматам, тобто для нас, для жінок, просто так, не до свята, а тому що саме жіночність – це наша головна зброя. Я присвячую це відео всім жінкам, всім, хто дивиться канал ПАРА НОТ, незалежно від того, як далеко ви знаходитесь. І, звісно, я присвячую це відео і свою любов українським жінкам. Ви неймовірні, ви навіть не усвідомлюєте того іноді. Ви красиві, ви сильні, ви вмієте любити, ви вмієте захищати. І наші неймовірні чоловіки, які захищають нашу рідну Україну, вони сильні завдяки вам, любі жінки. І я пишаюся тим, що я українка, що я частинка, маленька частинка цієї неймовірної, неймовірної жіночої енергії. І почати я хочу з аромату Трезор, La Nuit Tresor Nude. І це не випадково. Я дуже добре ставлюсь взагалі до трезорів і до ароматів Lancome в цілому. І у мене багато було ароматів Трезор. Вони то оселялися в мене в парфумерній шафі, то я їх знов продавала. Чому у мене Трезор Нюд? Тому що в ньому заявлен, заявлено кокос і ваніль. І цей аромат був ніжно-ніжно такого рожевого кольору, а зараз він, бачите, за рахунок ванілі став як такий міцний чорний чай. І, і можна, знаєте, подумати, що аромат нюд – це щось затишне, таке м'яке, спокійне. Насправді ні, аромат достатньо голосний і яскравий. І якщо ви шукаєте щось м'яке, напівпрозоре і затишне, то це, ну, принаймні на мій смак, аромат Трезор Musk Diamond. От він мені здався найбільше спокійним і напівпрозорим.
Всі інші трезори, а я знайома, ну, напевно, з більшістю, вони достатньо яскраві, вони достатньо солодкі, чуттєві і жіночні, дуже жіночні. Наступний аромат – це Joy Forever від Jean Patou, який створив парфумер Тома Фонтен у дві тисячі тринадцятому році. І ось такий сонячний, просто сонячний флакон, він такий, насправді і є цей аромат. Як я вже сказала, його створив парфумер Тома Фонтен, а він майстер саме по створенню саме класичних композицій. І так, дійсно, це така, знаєте, доросла класична композиція, але вона без присмаку ретро. Це аромат жовтоквітковий, в якому є така, знаєте, незвичайна нота, незвичайна квітка, квітка календули лікарської або ноготки лікарські. І це не така, знаєте, нетипова квітка для парфумів, гіркувата. Я думаю, що всі знають, як виглядає ця квіточка. І вона тут така неймовірно, неймовірно натуралістична. В цілому дуже такий, знаєте, гармонійний, гармонійний букет. В ньому не те, щоб не можна відчути і, або відокремити якусь квітку, просто цього робити, ну, навіть не хочеться. Хочеться просто вдихати цей аромат. І най, напевно, цінніше, що робить цей аромат саме чуттєвим, це те, що ці квіти, цей чудовий букет стає кремовим. За сорок хвилин я починаю відчувати кремові квіти, жовті кремові квіти. В моїй парфумерній шафі це, напевно, один з самих вдалих ароматів, жовтоквіткових, таких кремових, чуттєвих. Наступний аромат Eau des Soupirs від Laurent Mazzone. Аромат, який був створений у дві тисячі одинадцятому році, але саме цей аромат я не сприйняла одразу, тому що насправді він мене налякав першими нотами, які я сприйняла за, знаєте, за таке дещо ретро. Справа в тому, що в ароматі в перших нотах заявлений гіацинт, а він, як ви знаєте, дуже часто буває саме в таких олдскульних, навіть ретрових композиціях. Тобто гіацинт, на мій погляд, робить аромати дорослими. Це аромат, якому треба дати час. Саме цей аромат стовідсотково не треба засуджувати з перших, з перших нот. Для мене це аромат чудового, такого жіночного, чуттєвого е, засобу, ну, напевно, крему для тіла. Тому що для мене цей аромат, напевно, не для загалу, не для людей, не для того, щоб виходити на двір, а це аромат для себе, для, для себе, для коханої людини, як завгодно. Тобто це для мене занадто чуттєвий, якийсь відверто чуттєвий аромат, такі кремові квіти. І для мене це більше, напевно, історія для себе, для того, щоб відчути себе коханою. Оскільки я вже заговорила про аромат чуттєвого крему для тіла, тепер, напевно, я розповім про аромат чуттєвої пудри. І це Quelques Fleurs Royale, аромат від бренду Houbigant, бренду з історією, неймовірні гарні квіти троянди. Бачите, на такому матовому флаконі. У флакона вигляд також, знаєте, вінтажний, хоча аромат цей був створений у дві тисячі четвертому році. І це, напевно, най, знаєте, найдорожча пудра в моїй парфумерній шафі. Цей аромат, як і попередній, спочатку одразу здався мені також олдскульним. Так для мене, от, ну, з дитинства просто так повинна пахнути доглянута така жінка, яка знає собі ціну. <clears throat> Букет квітів чуттєвих, є троянда, така м'яка, в ароматі є тубероза, чудова така чуттєва, кремова насправді. І в ароматі заявлений мед білої мимози. Є корінь ірису, напевно, за рахунок цього ірису, за рахунок сандалу аромат стає пудровим, але цілком це настільки гармонійна, настільки дуже вдало скомпонована композиція, що відокремити тут, ну, просто не піднімається, якщо чесно, рука відокремлювати ноти. Це просто аромат дорогої пудри. Ну, ось так я його відчуваю. Мені також здається, що це аромат більше для себе, тому що, ну, занадто він якийсь чуттєвий. Ну, мені так здається, що це все ж таки більше е, така, знаєте, історія інтимна, інтимна, але це, ну, неймовірно захоплююча історія парфумерна. Наступний аромат також про пудру. І в цьому нічого дивного нема. Насправді це чудово, коли від жінки пахне приємним кремом чи пудрою. Це, ну, дійсно така, знаєте, ознака жіночності. І Цей аромат пудровий. Пудровий, за пудрову складову відповідає ірис, фіалка і мимоза. Але пудра не, не косметична. Це пудра така, знаєте, квіткова, пильцова, дуже легка, на мій погляд, не складна, не важка. В ароматі сандалова база, вона так трохи, знаєте, це все робить, вона збирається в кучу, напевно, для того, щоб ця, ця пильця не розлетілася. І в ароматі є амброксан, тобто цей аромат, на мій погляд, наповнений саме таким повітрям. Повітрям. Я в ароматі дійсно відчуваю повітря. І для мене цей аромат взагалі не важкий, взагалі не важкий, але за рахунок цих пудрових складових він неймовірно жіночний. Мій погляд, дуже вдалий колір цієї рожевої прикраси, тому що от пудра от саме такого кольору в цьому ароматі. Наступний аромат належить американському бренду Bond номер дев'ять, аромат West Side. І це неймовірно чуттєвий аромат, хоча він не пудровий і не кремовий. І це аромат, який я обрала колись сама собі на день народження. І ця історія також чуттєва, але, напевно, хто знає, аромати Bond номер дев'ять дуже-дуже стійкі і достатньо такі густі композиції. І він стає саме чуттєвим десь за годину. А загалом це, знаєте, такий густий, алкогольний, я відчуваю тут якісь ромові цукерки, аромовий, трояндово-півонієвий аромат. Спочатку він дійсно дуже-дуже густий, дещо нагадує вельветову орхідею Tom Ford, дещо нагадує Gucci Rush. Хочу сказати, що парфумер один і той самий, який створив Gucci Rush і цей аромат. І саме за годину ця така густа півонієво-трояндова композиція стає чуттєвою і трохи помадною. Ось я так відчуваю цей аромат. Стійкість у нього просто неймовірна. Цей аромат я відчуваю на собі десь годин десять сто відсотків, і він продовжує своє життя в такому чуттєвому, трохи помадному, трояндо-півонієвому направленні. Але також для мене це така, знаєте, ода чуттєвості, е, ну, дещо інша, ніж пудра і крем. Наступний аромат – це аромат Miss Dior Eau de Parfum Flanker дві тисячі двадцять першого року. І я також розповідала про це кохання, воно, я його не шукала, воно просто сталося, і таке враження, що цей аромат просто створений для мене. Настільки неймовірно цей аромат сів на, саме на мене. Це е, аромат з Міс Діорівської Д Н К, але він такий якийсь сучасний, е, він чуттєвий, жіночний і, і класичний, і сучасний водночас. Це фруктово-квітковий букет, як я вже сказала, з Міс Діорівської Д Н К. В ароматі неймовірні фрукти, абрикос, в ароматі троянда, півонія. І в базі я цей аромат заспокоюється, стає глибшим, чуттєвішим і боби тонка неймовірні в ароматі. Аромат стійкий, шлейфовий. Я розповідала, як мої дівчата робили мені комплімент. Спочатку, спочатку вони якось з засторогою, тому що їм здалося, що це парфум якийсь дорослий, а потім я просто, знаєте, потопала в цих компліментах, я тонула в компліментах від дівчат, і мені було це дуже-дуже приємно. Стовідсоткова чуттєва композиція, така і класична, і сучасна водночас, така, знаєте, в дусі, звісно, Dior, але обожнюю цей аромат. І останній аромат на сьогодні, новий аромат, напевно, самий новий в моїй парфумерній шафі, аромат Belfiore від бренду Oman Luxury. Це квітково-фруктова композиція, яка починається дуже-дуже соковитим стиглим абрикосом, неймовірно смачним і солодким. Але не можна сказати, що це дуже солодка композиція. В серці аромату гарденія і османтус. І вже в базі аромат сідає на замшеву складову, в ароматі заявлений віск і дубовий мох. Аромат в цілому, якщо так, знаєте, однією фразою, це кремові квіти. Ну, тобто фруктова така складова абрикосова, вона достатньо швидко, ось так, знаєте, заспокоюється, і я відчуваю кремові квіти. Коли я наносила цей аромат в приміщенні, я ще думала, ну де там той дубовий мох? Ну, Я його не відчувала. Але як тільки я вийшла на двір, а, і був мороз, саме в морози, таку, знаєте, в холодну, холодну е, погоду, я відчула саме таку тонку, тонку ноту дубового мха, неймовірно таку витончену, дуже приємно. Я зрозуміла, що цей аромат залежний від погодних умов, але він неймовірний. Це м'який букет кремових квітів. Я обожнюю це аромат, який просто наносити і насолоджуватись життям. Не треба чекати чи розмірковувати, не треба терпіти там якісь ноти. Цього не треба. Це, знаєте, це виглядає як таке просте жіноче щастя. Ось так виглядає цей аромат. Я дуже вдячна вам за увагу, за те, що були зі мною. Я бажаю вам любові, гармонії. Бережіть себе і пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі на каналі ПАРА НОТ.
Там, де є любов, я б не воскреснув знов, якби я не знайшов м, тебе.